Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Зраду можна зрозуміти, але не можна виправдати. Так говориться про роман Василя Шкляра «Троща». Василь Шкляр народився десятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у селі Ганжалівка на Черкащині. У юнацтві навчався за студентським обміном в Єреванському університеті, де вивчав вірменську мову і літературу. Працював журналістом, паралельно займався написанням дорослих збірок повістей та оповідань «Перший сніг», «Де твій Остап, Соломія» та «Живиця». У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році став членом Спілки письменників України. Лауреат Шевченківської премії дві тисячі одинадцятого року. Письменник відмовився її отримати у знак протесту проти перебування на посаді міністра освіти України українофоба Дмитра Табачника. Згодом у Холодному Яру вперше в історії вручили Народну Шевченківську премію. Грошовий еквівалент нагороди – двісті шістдесят тисяч гривень. Письменник переказав його у фонд екранізації роману «Чорний ворон», який вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Події роману «Троща» розгортаються одразу у двох часових вимірах – у тисяча дев'ятсот сорок сьомому та тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Відповідно, автор показує різні періоди життя головного героя. Розповідь ведеться від першої особи, а саме від імені вояка Української повстанської армії на псевдо Місяць. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році ми бачимо ще доволі молодого та завзятого чоловіка, який готовий на все заради ідеї УПА. Він живе над Стрипою, це така річка на Тернопільщині, в очеретах серед болота, у криївках і постійно ховається від совєтів. Він готовий віддати своє життя у будь-який момент, проте готовий за нього і боротися. Чоловік занурить вас у організацію та їхні принципи. Ви познайомитеся із зв'язковими УПА та іншими причетними людьми. Також разом складатимете протоколи і шукатимете зрадників серед своїх. А потім в результаті станеться та сама зрада. І як наслідок двадцятип'ятирічне ув'язнення для головного героя. Здавалося б, головного героя зламали та посадили за ґрати, але ні. Після відбутого терміну Місяць приїздить у місто на схід України, де не може розраховувати на нормальну роботу через упереджене ставлення радянської влади до його минулого. Тож чоловіку залишається влаштуватися на завод і тяжко працювати, я би навіть сказала, гарувати. У вихідні чоловік гуляє містом, точніше цвинтаром, і бачить могилу бойового друга, якому він вірив і думав, що той загинув у далекому сорок сьомому.
Та надпис на пам'ятнику говорить про те, що чоловік помер зовсім нещодавно. А тепер уявіть емоції головного героя, коли він дізнається, що двадцять п'ять років відсидів за те, що його зрадив друг, на якого він покладався. Коли хтось е, відбував термін, інший міг собі спокійно жити, мати власне житло, створити родину і взагалі почуватися більш-менш комфортно. І ось тут колишній вояка УПА починає згадувати події тисяча дев'ятсот сорок сьомого, людей, яких любив, яких вбив Радянський Союз та яких позбавили волі. Книга була видана у дві тисячі сімнадцятому році клубом сімейного дозвілля. Роман налічує чотириста шістнадцять сторінок. Події, описані у книзі, не вигадка. Письменник зобразив реальну Тернопільщину, де переховувалися вояки бандерівського підпілля. Автор назвав роман «Трощею» через те, що троща означає очерет. І саме там, в очеретах над Стрипою, був пункт зв'язку підпільників. Через той зв'язок переходили найвидатніші провідники. Прототипом героя роману «Троща» став Мирослав Симчич, знаменитий сотенний УПА, якого кликали Кривоніс. Він понад тридцять років просидів у таборах. Навіть за допомогою художніх книг можна поступово вивчати історію рідної країни. Головне – мати бажання досліджувати минуле, за яке життям і кров'ю заплатили українці.